Привіт! Ми Greencubator, ми невеличка команда, яка створює класні, яскраві енергетичні проекти. І сьогодні я хочу поговорити про те, чому варто підтримати нашу роботу. Вже 5 років ми робимо ті речі, які дуже часто не вписуються в бізнес-плани, про які дуже часто кажуть, це не спрацює, це не актуально в Україні. Але це спрацьовує. І ви бачите Energy Camp, ви бачите енергоефективні університети, ви бачите зелені номери українських ділових видань, бачите Greencubator можливості, які розказують вам про стажування, бізнес-акселерацію чи програми навчання в зеленій тематиці. Ми прагнемо продовжувати цю роботу. Ми просимо про вашу підтримку. Як в кожної невеличкої команди, у нас є наші повсякденні потреби. Нам важливо бути на зв'язку з вами і оплачувати комунікацію. Нам важливо підтримувати життєдіяльність нашої команди, тому що це прекрасні люди, які отут за стіною створюють черговий випуск Greencubator можливості. Нам важливо бути впевненими в тому, що ми можемо розраховувати на підтримку друзів. Підтримайте Greencubator грошима, підтримайте Greencubator працею, підтримайте Greencubator послугами, підтримайте Greencubator місцем, де ми зможемо збиратися і працювати з командою інтернів, яка скоро до нас долучається. Нам дуже важлива ваша підтримка. І ми щиро вдячні за всю ту підтримку, яка протягом цих років допомагала нам рухатися вперед. Ми шукаємо нових героїв енергетики. Ми щиро віримо, що настав час для нового Ніколи Тесли. Ми дуже сподіваємося, що він знайдеться в Україні. Можливо, хтось з вас і є наступний Нікола Тесла. Нам потрібна ваша допомога в цих пошуках. Нам потрібна допомога в тому, щоб герої нової енергетики були відомими, щоб їх з'являлося більше. Підтримайте Greencubator. Як? На наступному кадрі. Сподіваюсь, скоро побачимося.